Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко за календарем дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Триває тисяча триста шістдесят п'ята доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. У реаліях війни, на жаль, спостерігається зростання кількості ветеранів та водночас брак адекватної психологічної підтримки. Ця проблема вимагає комплексного підходу, що включає як державні, так і громадські ініціативи, а також розширення мережі фахівців і створення нових програм. Існують різні варіанти допомоги. На Миколаївщині, зокрема, один із них – це реалізація проєкту «Код честі». Він ініційований данською міжнародною гуманітарною організацією Mission East. Це проєкт психологічної підтримки ветеранів та їхніх родин у Миколаївській області, який стартував наприкінці жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мета – це створити безпечний простір для щирого спілкування, що сприяє поступовому відновленню психологічного стану учасників. Про його старт, саме перший захід у межах проєкту, який вже відбувся у Південноукраїнській громаді, ми розповідали у попередніх програмах. Зауважу, що його головним спікером виступає психолог, письменник і ветеран Вільгельм Вітюк. Також практичну частину занять проводить психологиня Ольга Прокопенко, яка допомагає учасникам опановувати техніки емоційного розвантаження та стабілізації стану. Сьогодні ж у програмі «Радіодень» ми познайомимо вас із Вільгельмом, дізнаємося його особистий досвід полону та почуємо практичні поради щодо поведінки з військовими та їх викликами адаптації до мирного життя.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Як і обіцяли в попередніх програмах, сьогодні маємо можливість поспілкуватися зі спікером проєкту «Код честі», психологом, письменником і ветераном Вільгельмом Вітюком, який має особистий досвід полону та допомагає ветеранам опановувати техніки емоційного розвантаження та саморегуляції. Він доєднався до нашої розмови телефоном. Вітаємо вас, пане Вільгельме. Ми вже знаємо про те, що ви кримчанин, який в дев'ятнадцять років добровільно став до лав Збройних сил України, свідомо обравши шлях, сповнений безпеки та випробувань. Цікаво почути, як доля привела вас до психології та, зокрема, до проєкту «Код честі» і чим допомагаєте ветеранам наразі. Вам слово.
Вітюк Вільгельм, оборонець міста Маріуполь, звільнений з полону, психолог у навчанні, інструктор сфери психічного здоров'я, консультант у методі рівне рівному. Спеціалізуюся на тілесній терапії.
Як довго ви були в полоні?
Був недовго, усього рік.
Повернувся у тяжкому стані, в принципі, за рахунок цього мене і обміняли.
А до повномасштабна чим займалися в цей час?
Це я сам з Криму. У чотирнадцятому році ми переїхали з Криму з батьками у Миколаївську область. Мені усього двадцять чотири роки, тому мій бойовий шлях почався у двадцять першому році у віці дев'ятнадцять років.
Угу. Доброволець.
Я був автослюсарем, тому і пішов на посаду водій-механік електрик.
Як так сталося, за яких умов ви потрапили, так би мовити, в проєкт «Крок честі»?
У двадцять третьому році я поїхав на перший свій тренінг по психології, потім ми зустрілися з Нелі Яровенко. Пройшов певний період часу, десь пару місяців, Нелі запропонувала працювати у проєкті від Mission East по відбудові Миколаївщини, тобто розбитих будівель. Там я саме попрацював рік з копійками, саме як психолог. Я вів групові тренінги і індивідуальні консультації за потреби. Весь цей час працював у Миколаєві на відбудові з хлопцями, з ветеранами. Також зараз працюю в Лісовій Поляні, Центр психічного здоров'я, теж веду спільні тренінги групові для ветеранів, для діючих військових, для звільнених з полону. І саме Неля запропонувала зробити не тільки для хлопців, але й для їхніх родин, їздити по громадах, по тих віддалених, з яких складно добиратися там до великих міст.
Справа в тому, що війна долі людей, ветеранів особливо, у кожного своя. Вона гірка і важко, здається, говорити про це на загал. З одного боку, ну не хоче людина про це говорити, але зустрічі відбуваються. Як вдається людину розговорити? З чого починаєте свої зустрічі?
Дивіться, головна задача даних зустрічей – це не для того, щоб вони поділилися якоюсь проблемою. Ці зустрічі для того, аби пояснити, що війна відображається на всіх, і на цивільних громадянах, і на військових, про звільнених з полону взагалі мовчу. У нас дуже велика стигма звернення до психологів, психотерапевтів, психіатрів за потреби. І даби зробити дестигматизацію звернень, я приїжджаю у громади та проводжу такі заняття, де розповідаю простими словами про психологічні наслідки якихось подій в житті. Тобто той же самий Пе Те Ес Ер, якого всі бояться, чому не розумію, але бояться, це депресії, розлади адаптації, соціальні розлади, і пішло, пішло, поїхало. Більшу частину я розповідаю з власного досвіду. Ну, тут спрацьовує підхід рівний рівному. Я розумію, про що я кажу, і вони розуміють, що я їх можу зрозуміти. Оцей рівний рівному і дає можливість говорити з цими людьми. І вони хочуть це слухати. Плюс те, що в мене є, на жаль, ще досвід полону, то ця категорія людей, вона розширюється.
Але про полон люди не хочуть Чи ще не готові говорити зазвичай?
Тут з власного досвіду скажу, вони сидять, слухають, але потім вони все одно підходять. І потім вони діляться там, чим можу, тим допомагаю, чим не можу, каже, я перенаправляю, каже, друже, тобі до нього.
Ну, можливо, я помиляюся. Коли починається розмова, то наче хлопці не сильно розговорюються, а після зустрічі, напевно, індивідуально підходять.
Дивіться, на початку зустрічі, так, всі уважно слухають, десь на середині зустрічі, хто більш сміливіший, він щось питає, щось розкаже, або запитає якусь конкретну ситуацію, або з мого життя, або розповість там щось з свого життя.
Змоделює ситуацію.
Да, змоделює ситуацію. Якщо це тільки ветерани сидять, тобто або військові, або ветерани, то там набагато простіше. Там можна балакати в будь-який момент і тими словами, які в голові. А якщо там сидять ще їхні там діти, то там трошки складніше.
А зазвичай, що питають, чого не соромляться і приходять?
Кожен випадок, він індивідуальний. Кожного є своя ситуація. Є такі ситуації, за які, наприклад, людині сором. Або вона не розуміє, як з нею справлятися. От є якась емоція, наприклад, агресія або роздратованість. І це дуже сильно відіграє роль у житті. І він питає, як. Або підходять, це стандартна ситуація, з якою дуже складно боротися, бо там два гравці – це взаємовідносини у стосунках. На жаль, на сьогоднішній день, дай Бог, щоб хоча б тридцять відсотків людей, це моя суб'єктивна думка, знала, що таке взагалі психічне здоров'я і як війна відіграє роль на військовослужбовців, той, хто проходив фронт. Звісно, не можна не враховувати цивільних осіб. У них дуже багато теж викликів і подій, через які, ну, призвела війна. Але тут саме у контексті ветерана, там або дружина, або чоловік, вони багато хто не розуміють, ця поведінка, ця реакція нормальна, але людині просто потрібно допомогти. Багато, наприклад, розлучень.
На жаль, так.
Багато хто на цьому фоні починає пити.
Ще одна біда.
Да, на жаль, і воно зустрічається дуже часто, і людина п'є не від того, що вона хоче пити, і просто боляче, і вона хоче якось це уникнути, оцю проблему, яка в голові.
І що в такому випадку можна порадити? Зайнятися якоюсь корисною справою. Ну, не всіх виходить і не всіх є ще те бажання, щоб повертатися в спокійне, виважене довоєнне життя.
А він вже не повернеться у це спокійне довоєнне життя. Війна – це як отой рюкзачок, який людина носить постійно. Можливо, в якийсь момент вона буде там щось викладати з цього рюкзачка, але щось все одно залишить. До того життя він вже не повернеться, як би не хотілося. Що можна порадити? Я ж кажу, кожен випадок він індивідуальний. Комусь підійде це, а комусь це не підійде, і треба шукати шукати щось четверте.
А що можете порадити пересічним громадянам, які, ну, час від часу зустрічаються в побуті, в транспорті з військовими, чотири-п'ять правил, які в жодному разі не можна робити, а в інших випадках обов'язково брати до уваги?
Найперше, це спілкування з повагою. Бажано не жаліти людину, бо це пригнічує стан. Немає там хлопця або дівчинки, ноги, руки, тобто це не приговор, ну просто її немає, це нормально. Ну як?
Угу.
Це війна. Тобто він така ж сама людина, це не дискримінація жінок, ні, це ті самі люди, як і звичайні цивільні, але просто є якісь моментики з його здоров'я. Тобто не треба відвертати очі від цього. Чи не треба боятися ветеранів або військових. Це розвинуте таке слово, каже, у нього П Т С Р, він контужений. Боже, люди, та ви хоч дізнаєтеся, що таке П Т С Р, та що таке контузія. Те, що поняття контузії у нас немає. Є акубаротравма. Все. Так, з певним досвідом свого життя, але вони нормальні.
Трапляються такі випадки, коли зустрічають воєнних, і вони агресивні, так би мовити, злі. І тоді пересічні громадяни, вони їх бояться і стороняться. Ну,
Ну дивіться, давайте по порядку. Ну от військового він злий. Чому він злий? Він же ж не зразу прийшов злий. Він чомусь завівся.
Угу. Тобто шукати першу причину.
Перша причина – це що було сказано не так, або що було зроблено не так.
Угу.
По-друге, не забуваємо, що одним із симптомів посттравматичного стресового розладу, тобто П Т С Р, є якраз роздратованість. Не агресія, а роздратованість.
І з цим можна справитися.
Легко, аби було бажання.
Складна ця вправа?
Тут не гра в одні ворота, тут має цим займатися обидва. Опонент, та сама людина. Сама людина може, якщо в нього дійсно є проблема, і він це розуміє, і він хоче якось цього позбутися, то є спеціалісти, які можуть цим допомогти. Але зазвичай це стаціонарне лікування.
Воно довго тривало чи знову ж індивідуально?
Індивідуально. Є випадки, що три тижні і додому, є випадки, що там півроку, рік лікуються на стаціонарі, різні випадки, але це все лікується. На сьогоднішній день в Україні психологія стартанула дуже сильно. На пару ступенек так точно.
Війна змусила.
Війна змусила, да. Є ось ці тренінги «Код честі», і чому туди запрошуються фахівці супроводу ветеранів, хтось працівники родини ветеранів, е, тому що і знати, що таке психічне здоров'я, як з цим боротися, і у разі чого вона, ця людина могла допомогти цьому хлопцю, як мінімум.
Казати, куди варто звернутися.
Ну, оце в ідеалі.
Все це набирає обертів, якщо про це постійно не тільки говорити, а дієво робити.
Проговорювати, там, не соромитися, це, звісно, круто, але Подібна категорія людей, вона не буде розповідати кому попадя направо і наліво. Це має бути відповідна людина.
Довіра.
І з цією людиною має бути хоча б мінімальний кредит довіри. Якраз цим лімітом і кредитом довіри є люди, які працюють у підході рівний рівному. Ми як отой місточок, який перенаправляє від військового психолога до цивільного. Цивільні психологи теж багато чого знають та вміють. Ми якраз це і робимо, щоб їх перенаправляти, і вони розуміли, що звернутися до подібного спеціаліста – це не сором, і це потрібно. Не тому, що він слабкий, а це допомога у реабілітації, адаптації та соціалізації у цивільному житті.
Дякую вам, пане Вільгельме, за відверту розмову та поради, особливо ті звернення, які не варто використовувати у спілкуванні з військовими, на кшталт «ну як там, як ти», де можна спитати, як почуваєшся, чи можна і чим допомогти. Цьому, до слова, вчать на різних психологічних зустрічах, семінарах для військових та цивільних, які живуть з військовими. А до спеціалістів, які працюють за методом рівний рівному, не варто соромитися звертатися. Це зрозуміли і у Первомайській селищній територіальній громаді, яка також долучається до розробки стратегії політики ветеранів. Вона спрямована на підтримку демобілізованих осіб для спеціалізації їх у суспільне життя громади. До слова, сьогодні представники проєкту «Код честі» відвідували Первомайську селищну територіальну громаду. Про це нам повідомив Максим Каравай, начальник Первомайської селищної територіальної громади, у коментарі телефоном. І додав, що громада має гарну співпрацю з данською організацією Mission East, які працюють над залученням ветеранів і демобілізованих осіб до суспільно значущих робіт на території громади. Саме підтримка психосоціальна, ментальна ветеранів – це дуже актуально на сьогодні. Далі говорить Максим Коровай.
Завдяки Нелі Яровенко, Наталії Мороз, Костянтину Мацко із Mission East ми намагаємося працювати над подоланням труднощів і складнощів, які виникають перед тим, щоб ветерани війни, демобілізовані особи могли нормально ввійти у суспільне життя, соціалізуватися, отримати робочі місця або долучитися до таких суспільно важливих потреб, які є і у них, і у нашій громаді. Тому така співпраця, я вважаю, вона дасть гарні плоди на виході з реалізації цих проєктів, а подібні психосоціальні вебінари, семінари, конференції, вони також значно позитивно вплинуть на подальшу адаптацію і нормалізування життєдіяльності ветеранів війни і демобілізованих осіб громади.
В штаті Первомайської селищної ради на базі Центру надання соціальних послуг є фахівець із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб Євгеній Рабада, який безпосередньо займається роботою з ветеранами і членами родин військовослужбовців. Він працює більше ніж півроку і вважає, що це небагато в абсолютному вимірі, але за цей час він пройшов дуже насичений шлях у напрямку допомоги ветеранам. Чим допомагає, нам поділився у коментарі. Пропоную пряму мову.
Кожна зустріч, кожне звернення, кожна історія – це досвід, який вчить мене бути уважнішим, чутливішим і професіональнішим у своїй діяльності. Ветеранська сфера – це така робота, де треба працювати серцем. І навіть за півроку я зрозумів, наскільки важливо мати людину або помічника, якому можна довіритись. І я намагаюся бути саме такою людиною для кожного ветерана, який звертається з тою чи іншою проблемою до мене. За допомогою ветерани звертаються по-різному. Частина ветеранів приходить одразу, коли розуміє, що їм потрібна консультація чи допомога, супровід, підтримка. Інша ж довше, намагаються там самостійно впоратися через власні якісь зв'язки або через власних знайомих. І я вважаю це нормально, тому що кожен має свій темп, і в кожній різні історії, різні ситуації, яким чином вони отримали статус ветерана і яким чином вони повернулися додому. В кожного є власний досвід. Щодо психологічної допомоги, так, запити є, але вони ж озвучуються не відразу, не з першого разу. Часто людям потрібно трошки часу, щоб вони наважились сказати про те, що їм необхідна ця допомога. Здебільшого вони так, знаєте, трошки соромляться того. Та коли вони вже відкриваються, зазвичай визначають, що їм полегшало, хоча б від того, що їх банально вислухали. Погоджуються вони поступово, найчастіше після того, як уже встановлюється якийсь зв'язок, довіра до людини, якою вона може відкритись. Коли людина відчуває, що її не засудять, не змушують і не будуть поспішати з цією допомогою, вона відкривається набагато легше. У більшості після першої зустрічі з психологом з'являється, да, з'являється відчуття полегшення. І вони кажуть, що даремно вони відкладали і не зверталися до психолога раніше. Зараз я бачу позитивну тенденцію. Ветерани все чаще готові говорити про свої емоції і шукати підтримку саме у професіоналів, так як психологічна допомога – це Та допомога, яка є невід'ємною частиною реінтеграції ветеранів до цивільного життя. Співпраця з організаціями – це, напевно, основа нашої здатності допомагати ефективно. Ми постійно взаємодіємо з різними структурами. Це і гуманітарні організації, і соціальні служби, фонди, психологи, партнерські громади, партнерські організації, які допомагають нам реалізовувати ветеранську політику на території нашої громади. Завдяки такій координації міжсекторальної ми можемо швидко направити людину, де їй нададуть точну та якісну допомогу. Це в нашому селищі така більш командна робота, і саме вона дозволяє нам підтримати ветеранів комплексно.
Наразі суспільству бракує досвіду, щоб уникати конфліктів з учасниками бойових дій. Що необхідно робити в цьому напрямку? За словами Вільгельма Вітюка, розпочинати потрібно з того, щоб формувати в першу чергу повагу та пояснювати, що таке військова травма, як з нею жити. Говорити про ветеранів як про героїв, які потребують підтримки, а не осуду. А також варто проводити тренінги для громадськості, розповідаючи про методи подолання психологічних травм, підтримувати проєкти соціальної адаптації ветеранів в громадах і створити мережу підтримку не лише у великих містах, а й у менших громадах. І на цьому сьогодні ми завершимо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі!